Дорога до нашого домика. Треба підніматися вгору. Наш домик знаходиться вон ззаду цього. Опа. А наш воно на горі. Да, я все ж сьогодні. Я вже сьогодні навіть легше піднімаюся і спускаюся по цим ступенькам. Вчора спину хватало. А сьогодні вже більш-менш. Ось тут позаду нашого будинку. Ось тут позаду нашого будиночку є воно хвіртка. Це хвіртка і тропинка, бачите? Стежка. Це можна було піти погуляти у ліс. Але вона зараз закрита. Але там є ще одна. Тут так само є домики з пчолами. Як ця терапія називається? Також там можна піти полежать. Вулики, бачите? Стоять окремо. Це так, це два домика з вуликами. І ось тут, мабуть, стежка туди, друга. В ліс. Такі красиві тут ялинки ці стоять. А ні, стежка далі. Далі. За ось тим будиночком. Точно.
Є де прогулятися, подихати чистим свіжим повітрям. Тут ще є така прикольна парна. У неї в центрі кімнати стоїть така, ну, піч. Стоїть така піч, і там зверху лежать гілки смереки. І от коли воно пар йде, воно проходить через ці гілки, воздух насищається смерековим таким ароматом. От. І водночас, друзі, знаєте, він, мабуть, якийсь як прям лікувальний такий. Минулого разу, як ми тут відпочивали, після того, як ми побували в цій парній, ми вийшли на двір. І знаєте, у мене із доцею прям боліла грудь. І важко було дихати. Але після того дуже стало так класно. Дуже красиво. Це вигляд на базу, на річку, на ліс з нашого будиночку. Минулого разу це було типу, ми жили от в такому, там багато номерів. Але це він трішечки далі стоїть, той дом. З нього вид на все це був кращий. Але прикол в тому, що він весь дерев'яний. І, коротше, люди як ходять, дуже гепають дверями. Дуже. От. Ну і загалом дуже сильно чуть друг друга. А це приїхали робочі цього готельно, санаторно-готельного комплексу оздоровчого.
Да. Не можеш одірвати глаз прямо від цієї всієї краси. Але треба йти готуватись до сніданку. Добре, друзі, ще побачимось. Що, йдемо снідати? Що ти кажеш?
Друзі, дуже гарна процедура. Я вже після першої дуже гарно себе став почувати. Тому ампліпульс це відпочиває.
Ось такий була панорама. Да. BMW. М? Якраз під мої штани.
А, тут прикольно. Та ні. Везде. Прикольно. Тут менше ступенів. Піднімаємось вгору. В цьому якомусь із цих домиків жила Анна Поліванчук, з якою ми разом парилися в бані. І не впізнали її, а вона мене. Не впізнати Михайловича, це, звісно, верх наглості вже у людей. Да, Олечка? Ага. Дивись, тут слизько. Ну як слизько? Может быть, слизько. А? Дивіться, друзі, яка панорамочка. Красота. Тут красота. Зараз. Так, спускаємось до ставочка форельника. Фух. Що собі спуск. Ні, треба дивитися під ноги.
Ой. Пантелеймон Целитель, великомученик. Молитва до нього допомагає зцілитись хворим. Це Пантелеймон Целитель, є парк такий у Східниці, який він заснував. Ну що, вийшли ми на прогулянку, йдемо туди, в сторону тварин, загону з тваринами. Село, друзі, Коритище. Ну ніяк не Ластівка. Ось така тут стайня. Люди катаються. Вівці ось там далі є. Коні, поні.
Що прикольно, друзі, бачите, їм сюди не можна, оце тут де зелене. А там забір, воно він вгорі забір іде, і вони лазять там по горам. Але там не лише вівці, там ще й воно свині, в'єтнамці. Ух, чорномазає. Все таки ловол красивий. Він воно, друзі, з ними, бачите, грається, чухає їх, вони ручні. Це взагалі такі свині, вони ж, звісно, такі декоративні.
Сейчас чухав, потім все сюди прийде.
Лючка, тут нельзя таке казати. <laughs> Розтрогаєш моїх зрителей. <laughs> Глядачів моїх. Ходять автобуси. Але це, бач, це Дрогобичський. Він, мабуть, не заходив в Східницю. А?
Він через неї
Ні, там є інша дорога. Не. Їсти, їсти. Принесли їм. Це те, що Михайловна не доїла зранку. <laughs> З Михайловичем. Ні, Михайлович все доїдає. <laughs> Михайлович поїсти любе.
Вони по тій стороні йдемо.
Потій.
Ті?
Да.
Ага.
Ну що, друзі, тепер підемо покажемо вам наш любимий домик. Він такий красивий, сказочний. Айде.